Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з тридцятого червня по шосте липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, якась така буде затримка в ваших справах. Нібито від вас якась прихована інформація, або ви для того, щоб більш вдало вам вирішити ваше питання, нібито вам треба щось прояснити. Тому що якщо ви будете просто чекати, що там, як воно само вирішиться, то, на жаль, ситуація або ваше питання буде з маленькою затримкою. Тому, прислухаючись до поради від карт, для того, щоб ваше, ваше питання, щось ви там собі запланували, щоб воно вирішилося скоріше, щоб не було затримок, то вам треба прояснити для себе. Можливо, навіть розпитати когось, або там не треба чекати. Ось якщо ви будете чекати, то карти кажуть про те, що ситуація зависне, що воно відкладеться на деякий час. Тому, можливо, вам треба діяти просто рішуче. Можливо, для вас треба щось прояснити, можливо, там вийти на розмову з кимось, або просто поїхати і для себе все вияснити. Нехай цей тиждень буде для вас, щоб не було очікувань, щоб ви змогли вирішити будь-яке питання, щоб в ваших справах не було затримок. Я бажаю вам гарного тижня. Дійте рішуче. Карти кажуть саме про це. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
У Лева на цьому тижні буде дуже багато справ. Нібито так, знаєте, вам треба проробити дуже багато роботи. Начебто вам якось важкувато, якось такий, знаєте, груз. Вам треба, можливо, зробити якийсь великий об'єм роботи. Нібито відкласти, знаєте, деякі маленькі справи, можливо, на потім. Вам треба взятись за щось таке велике. Але ви по картам нібито не розумієте, як вам правильніше. Тобто ви, кожен ваш крок повинен бути виміряним. Вам не треба буде, знаєте, робити все рішуче. Якось ось у вашому випадку вам треба буде, знаєте, відкласти емоції, відкласти, можливо, якесь прохання до вас, а зосередитись на якійсь великій справі, на якомусь великому об'єму чомусь роботи. Тому, якщо ви хочете чогось досягти, то цей тиждень він повинен бути таким, щоб ви, а ви вмієте брати на себе відповідальність. Багато роботи вас ніколи не лякало. Нехай ви зможете пройти цей тиждень з такою, знаєте, впевненістю, саме в собі, саме в тому, що вас не буде засмучувати великий об'єм роботи. Зосередьтесь. І вже наприкінці тижня, якщо ви будете обережно проходити цей шлях, обережно вирішувати, не треба рішуче діяти. Кожен крок у вас повинен бути виміряним. Тоді, тоді ваша справа вирішиться. Хоча на перший погляд вона вам буде здаватися дуже складною. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб кожен крок у вас був вдалим. Нехай цей тиждень буде легким. Нехай великий об'єм роботи або якась велика справа вас не лякала, а навпаки, вас так трохи бадьорила і ви йшли вперед. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
На цьому тижні у стрільців карти кажуть про те, що, можливо, якась ваша справа, якою ви займаєтесь, нібито в інтернеті, або чи, що пов'язано, знаєте, можливо, з вашими мріями, що справа трохи буде відкладена. Нібито для вирішення її вам треба взяти все в свої руки. Вам не треба поляг... ну, не на кого там розраховувати, а саме на себе. Можливо, ви щось, або ви щось побачите в інтернеті, і воно на перший погляд вам буде здаватися, що нібито ця справа для вас складна. Можливо, якийсь такий або підробіток, або саме ваша справа пов'язана з роботою в інтернеті. То вам по картам, що вам треба бути дуже сміливим на цьому тижні. Що на цьому тижні, якщо ви для себе щось вирішите, це, можливо, нехай воно програється як те, що ви для себе зробите якийсь такий фундамент. Можливо, ви подивитесь на, якщо ви працюєте в інтернеті, ви подивитесь на, можливо, досвід когось. І саме з цим досвідом він вам може бути корисним, але треба взяти все в свої руки. Бо, на жаль, те, що ви подивитесь, або вам хтось запропонує, воно може бути, знаєте, не давати далі вам йти. Ви просто подивилися і забули. Воно відкладеться. Тому, якщо ви хочете додати щось нове в вашій роботі, або ви щось побачите, щось цікаве, тобто на цьому тижні, можливо, в інтернеті ви побачите якийсь інсайт, якесь таке, знаєте, якась така маленький промінь, він може розширити щось в вашому житті. Але якщо ви нічого не будете діяти, то воно так і залишиться. Воно не буде вам давати розвитку. Тому прислухайтесь до усього, що ви побачите на цьому тижні. Можливо, саме в інтернеті, можливо, щось прийде вам таке, де вам після ось цієї інформації потрібно взяти все в свої руки і діяти рішуче. Я бажаю, щоб ви щось для себе відкрили нове. І це нове вас, так, знаєте, продвигало вперед, вашу справу, ваші дії. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.